Тіло хоче, тіло прагне, тіло прагне, тіло, тіло, тіло хоче, тіло прагне, тіло прагне, тіло, тіло хоче, тіло прагне, тіло прагне, тіло, тіло, заритися в тіло, завантажити забуття, заритися в тіло, завантажити забуття.
Смотри,
Чтобы они не потеряли эти клапаны.
я
То есть иногда же им надо сюда что-то прицепить, а когда он ночью выходит на задание...
Человек взял, закрыл этим клапаном.
Да.
Вопрос, где, где этот клапан должен быть, чтобы он был под рукой. Отсюда снял и сюда.
М, э, Нет, он будет мешать вам, это, э, эти мамы будут повторять.
Нет. Ну а тут же мама, она же не колючая, она будет мешать.
Но тут мама не будет мешать. И он будет под...
До сих пор вас возмущало, когда липучка касалась тела.
Нет, то папа. То папа, папа.
Нет, вас все возмущало.
Он передумал.
Люб, Люб, ну, Люб, ну папа кусается, а мама не кусается. Одеса, всі, всі повиїжджали, знаєш, всі на стрьомі тут зараз, ну кожен, кожну секунду щось може прилітати, знаєш. І тут раз сіті, сіті-бас такий постійний, там одна, дві, три людини. Ну, кожен день все одно їздив біля го. О, диви, практично мальвочка наша. От. Е, у мене моя най, найулюбленіша квітка то гібіскус. А ну. Блін, трошки відчуваю, але це мій довбаний ковід не все.
Щоб війна закінчилась.
Ну, ну якщо так, я як мріяв про це і мрію, нічого не змінилось. Я хочу, щоб в світі не було насилля. Просто не було насилля. Іскандер чи калібр, мертві душі летять у залізній тюрмі, Український верлібр, його крони живі, бо коріння в землі. Потріпають мерці, наламають, зґвалтують гілля, та проб'ються з землі, та заквітнуть безмежні поля. Наше зерня, мов храм, скільки днів не руйнуй, злих ночей не кляни, тому паростку дощ надає глибини, надає сили сил, і немає таких стін, аби його син не зламав би їх тин. Наші всі дома, бачиш? Коля, come on, everybody.
Може, ліфт є?
Ні, ні, ліфт є, а ну кидай його тут, я просто хочу, хочу подивитися. Ага, ну і все. Ну, гарний колір. Ні, Коля, ну вона непогана. Вона непогана.
Тобі нравиться?
Ні, ні, вона непогана.
Все.
Ми йдемо в бій з ворожими полками орд чужих. Ми віримо, що зможемо звільнити край від них. Повстань, повстань.
Бачиш? Такого, ну, раз. Це наші пацани одесити льють.
Угу.
З поліаміду. Дуже крута штука.
Ну, не три D принтер.
Та ти що? Ні? Це краще італійської і дешевше італійської. І взагалі українське все. Ну, тому що вже зараз от чуваки, які зрозуміли, ну як, ті, які з серцем і відповідальністю, да, відносяться до цього, то вони вже таке роблять, чувак, що яка вже там Італія. Ну, і ми ж теж робимо так, щоб воно в нас було якісне і дешевше, ніж там західні аналоги. Ну, тобто ми їхні аналоги, але ми робимо по аналогу, ну, нафіга вигадувати велосипед, беремо просто саме краще, якби об'єднуємо. Але, наприклад, там наш комплект, це плитоноска, на ній підсумки, на ній ер пе еска, на ній, ну, все, що... Тобто, от зайшов хлопчина голий, ну, тільки в формі, ми його так зразу за п'ять хвилин чік, одягли, і все. Він взяв ті, ті, просто взяв кулемет, там, автомат і поїхав повністю одягнений. І в нас такий комплект, наприклад, із цієї тканини, яка оброблена саме антиредом, ну тобто Те, що не бачить ні, ні, ну, нічний цей прибор, да, бачення. Наш комплект десь буде коштувати там приблизно дев'ять тисяч гривень. А, наприклад, такий англійський чи американський буде коштувати там шістдесят плюс гривень, тисяч гривень. От. Тому якби, тому якби, ну от ми так і живемо. Яка чудова зараз пора року. Дякую З С У, ТРО, людям по всій земній кулі. Я можу вийти до моря, я не у полоні і мене не вбили. Я йду такий спокійний, одночасно приголомшений цією красою, цією війною. Як задовбало все окупантське дишло, мерзене і кончене. Хай краса надихає нас, аби ми були і далі завзятими до перемоги, до нашої волі. Обіймаю усіх, у кому любов і врода, перебороли страхи. Велика вдячність нашим людям, рідній землі. Розпрямила хребети, запалила очі, поналивала у кулаки свинця та вклонилася непохитному духу. Слава Україні!
Липучка может быть не такая, как у нас вообще.
Она ниже. Но мы можем сделать из расчета до моли.
Да.
И будет самый раз.
Понимаете, да?
Угу.
Здесь пойдет сантиметр выше, а здесь из расчета до моли.
От виходило от таких п'ять плит. Ну, от. Вона, собака, звісно, трішки, <laughs> ну, якби нелегка, вона чотири з половиною кіло. От, важить. Плита, вона важить три кіло, да? Це там, ну, в даний момент це, це Індія. Вона тримає чотири постріли Б З, розумієш, бронезапалювальні чотири. Ну от. Ну, звісно, ця на два з половиною кіло важча, але на той час, коли чуваки йшли голі, це була перемога для мене. Це якась наша з перших плитоносок, яку ми почали шити самі. От, це вже це був нейлон шість і шість, його не розірвати. Це не то, що люди там, ну, якби шили з Оксфорду. Ну, головна, якби, ідея моя була в, ну, і в тій якості, що за цю стропу, коли бійця треба було витягти з полю бою, вона мала б бути така міцна, щоб там зачепити евакуаційний е- шнур, який там десять-дванадцять метрів, коли ти підповзаєш і маєш бійця витягти, вона має витримувати там стокілограмового воїна. Приїжджай.
Вона зруйнувала нашу державність, ця тітонька. І якщо я завжди для себе якби так визначав, що типу там пам'ятники треба лишати, просто писати таблички, щоб люди знали, хто то є, то е, з приводу цього ну, в мене нема варіантів. Це треба прибирати к чертам собачим. Типу, втриматись на такому льоду, знаєш, де ти і любиш, і кохаєш, ну, де ти маєш бачити світ, да, як, як дар Божий, да, як чудесний світ. І тут поруч, ну, відбувається такий жах. І як ти в собі маєш це, якби, оце біле, це чорне, чи сіре, чи ну, білого-чорного, воно все змішане, безумовно, але ти для себе маєш якби в балансі лишитися. Це, це для мене було якийсь час, короткий час, було складним. От. Потім я все-все в собі відчув, що нема ніяких протиріч там в мені. Тобто воно все переплітається, знаєш, воно все разом, і, і ненависть, і кохання, і страждання, і сльози, там, коли ти просто... Ну от це було шістнадцятого березня. Знов вівчиця завиє у середньому десь о четвертій. Ми рахуємо дні, назви днів на неділі затерті. Розпочали новий відлік часу в земній круговерті. Зазирнувши разом в очі вицвілі наглої смерті, ми тепер як один, покалічений сволоком птах, що летить крізь вогонь героїчних в облозі містах. І доки сонце встає, доки сонцю на небі світити, будем, рідна земля, з кожним днем тебе дужче любити. Кожен, кожна людина все е, в світі, що з нею не відбувається, е, якби порівнює, порівнює по собі. Ну, а ти не можеш залізти в голову іншої людини, але ти можеш дивитися на те, що ця людина робить. Так? Ну, таким чином ти якби оцінюєш, це твоя людина чи не твоя людина. Тобі хочеться, щоб ця людина типу, була здорова і щаслива, чи ти хотів би, щоб вона, сука, скоріше здохла. І все.
Христос же як казав, поганих людей нема. Ну, тобто, от дитина народилася, ну хіба ж вона може бути погана? Ну як вона може бути погана? Вона дитина. Ну, Мауглі виріс в лісі, його вчила Багіра і вчив, і вчив Балу, да? Ну, і навчився він тих правил, да, які були, існували в джунглях. Так само і тут. Ну як вона може бути погана? Та те середовище робить з неї або звіра якогось чокнутого, ну або, ну, ми, ну ми ж люди, ми ж хочемо, щоб якось цивілізовано поважати один одного, ми ж хочемо будувати, жити разом, спілкуватись, допомагати одним до. Від цього ловити кайф. Якщо ти заряджений на оцю штуку, да, якщо в тобі це є, то ти безумовно будеш прагнути до того, що якнайбільше людей буде жити теж кайфово. Якщо в тобі егоїзм е, зашкалює, то безумовно ти типу, все тільки на карман, е, навіть тобі, ти, тобі <clears throat> приносить кайф те, що ти бачиш себе якби вище над іншими, і тобі е, приносить кайф оце їх приниження. Тобто звідси і народжується оця вся дьявольщина.